Привіт, мене звати Сергій. Я вам розкажу про свій перший досвід покупки автомобіля з США. Взагалі до цього цікавився, купував авто, але переважно це були в Україні. Дивився їх, в принципі, перевіряв. І була така в мене авантюрка пригнати авто з США. В цьому мені допомогла компанія Lincoln. І, в принципі, з Наташею ми в прямому ефірі його грали. Я був присутній на торгах. І мій, скажімо, восторг того, що ми її виграли, я дуже був радий. Вона як приїхала, в неї були невеликі пошкодження. З ремонтом справився я в місяць. Не досить складний. На СТО сказали в плані того, що він прям легкий. І був приємний бонус, коли я її побачив, коли вона заїжджала в Україну, це те, що вона вже була прошита. Прошита була на стейджі другом, і це, якщо це зробити, то це прям колосальні гроші я зекономив. Тому на даний час я нею практично повністю вдячний. І взагалі є ще бажання замовити ще один автомобіль, але це трішки в подальшому. Я думаю, Лінкольн зробить мені знижку.